Я дізнаюся і від колег, і від місцевих жителів, що, на жаль, у краєзнавчому
То вам туди краще сходить, передивитися там у краєзнавчому, і ви дасте
Обмаль інформації про етнографічний період гончарства. Я правильно формулюю?
Не знаю, то, До вас.
ви не знаєте. Ви цікавитеся темою скіфського часу.
Так.
Ви за це вболіваєте, ви тут за це примножуєте. В мене тема наукових інтересів етнографічний період. Але зараз виходить, що за 100 років назад я нічого не, в мене нема матеріалів про Котельву. Як ви думаєте, чому? Лариса Анатоліївна, чому в мене немає матеріалів про Котельву?
Ну, того, що ви, мабуть, їх не назбирали, чого нема.
Не назбирала. За свої 44 роки я про Котельву не назбирала.
Ваша специфіка — це Опішня. А крім Котельви, ще дуже багато є різних осередків. Ви їздите у Зіньків, ви їздите у Куземин, ви їздите там, наприклад, ну, я не знаю, Ну, Більськ той самий, чи там Батьки ті самі.
Більськ.
Кожному раніше, так як я його, як історик, розумію, населеному пункті були свої гончарі, які виробляли ті чи інші вироби.
Ну, ми про Котельву. У мене є чітко
Вони між собою, ну, можливо, обмінювалися цими виробами, можливо, вони продавали.
Звичайно, сировиною Продавали.
Ну, так а як? Певні якісь, ну, я не знаю, секрети в них по виготовленні було, але цього ніхто, ну, от Ну, а як?
не досліджено. А сьогодні ви бачите перспективи? Ми з вами, як науковці, можемо порозмовляти на подвір'ї заповідника. Чи треба нам етнографію піднімати, збурювати гончарства? Ну, це столітній період, ось, ну, 150 років назад. Джерел нема. Інформатори вмерли, я це кажу, як є, я це бачу, я це розумію. Джерел літературних, архівних, ну, вкрай мало, їх нема. Чи треба це сьогодні? Для сьогодні? І з якою метою? Я натякаю на те, що я вважаю, що потрібно розвивати гончарство і вашого періоду давнішого, і мого через інфраструктуру туристичну. Щоб на цьому заробляти кошти у громаду, щоб жила громада, ну, і культурою, і історією. Чи це моя хибна думка? От як ваша думка, позиція вас? Я сперечаюся зі своїми львівськими колежанками, вони категорично кажуть, що ні, через туристичну призму ні, це не гоже. Як говорите ви?
Ну, моє це взагалі, я із
Це не ваше. А ви проводите екскурсії?
Ну, а звичайно.
Туристам?
Ну, а як?
За гроші?
Ну, так а як? Кожна установа, Кожний музейний заклад проводить.
Логічно, так. А чи можливо мені йти, я опішнянка, я до вас не хочу вмішуватися у ваші справи громади, може мені йти все одно ззовні чужорідним елементом і ініціювати на рівні місцевої влади відкриття у вас діяльності у вас етнографічного періоду? Там, гончарування, навчання дітей, робіння посуду, піч. Чи це...
Пані Олена, у нас Своя є програма, у нас є свій, якби, ну,
Чи це не те?
Фідбек це називають. Ну, добре, сценарій.
хто як Хто говорить, це свій коридор, по якому ми рухаємося. Да.
Концепт.
Ну, хай буде і так. Так що це специфіка.
Ну, тобто з етнографією ви...
Раз ви пов'язані із Опішнею, пов'язані ви із гончарством, це ваш хліб. Наш хліб трішки інший. Наш хліб —
Але він ваш гончарний. Скіфія гончарна ж.
Гончарна.
Ваша ж основа.
Але ж знову таки, Толя Гейко написав кілька книг на основі того, що було знайдено на Більському городищі.
Петро.
І Гавриш Петро, але про глиняний посуд більше писав Толя Гейко, в нього є монографії. І там вся
Ну, але ж не про Котельву.
Не про Котельву.
Не про Котельву.
Не про Котельву.
Ось у чому ж. А, ну добре, я розумію, що я вас трохи напружую. Ну все-таки, чому...
Та не трохи.
Чому, розумію, вас напружую. Чому Котельва не цікава як етнографічний гончарний осередок?
Ну чого ви в нас це питаєте? В нас є краєзнавчий музей. Туди, будь ласка, в нас є відділ культури.
Добре. Я зараз іду у краєзнавчий музей і весь репортаж покажу вам.
Ми займаємося Більським городищем, розритою могилою. Ми займаємося територією Котелевського городища. Ми займаємося територією близької, ну якби і далекої округи Більського городища, але не гончарним іменно. Це ваш безпосередньо хліб. А в нас значно він трошечки іншого. Це знаєте, як я буду зараз...
Але ж ми в комплексі.
В комплексі.
Ми ж як лікарі в якійсь мірі, ну, комплексно.
От ви займаєтеся борщем, ну ви ж не займаєтеся чимось там.
Я займаюся горщиком, а через горщик борщиком.
Ну, от бачите, от ви теж на цьому, теж на цьому.
<laughs>
А хтось займається, ну, Оксана в нас займалася панянками, Котелевським коржиком.
А не займається? Не пече панянки?
Ну, зараз, ну, вона пішла із заповідника, вона розрахувалася.
А чому? Ну, це вже тепер не для...